Пенсійний фонд України відзначив 35 років. Він обслуговує сотні тисяч людей похилого віку і тих, хто отримує допомоги. Паралельно розвиваються цифрові сервіси, а центри є доступними для всіх.
Пенсійний фонд став ключовою установою, яка здійснює соціальний захист населення. Тому ми на сьогодні надаємо дуже багато послуг. У нас на обліку знаходиться 337 тисяч пенсіонерів, понад 96 тисяч отримувачів житлових субсидій та пільг, а також понад 86 тисяч отримувачів соціальних та державних допомог. Тому ми працюємо, ми відкриті до людей, забезпечуємо виконання всіх поставлених завдань, своєчасно виплачуємо і пенсії, і субсидії, і соціальні допомоги.
Пенсійний фонд – це дуже важлива в будь-який час, а у воєнний час соціальна структура, яка працює для людей і з людьми, тому що це реалізація державної політики у сфері пенсійного забезпечення та соціального захисту в регіоні. Працює в нашій сфері пенсійного забезпечення близько 700 людей, дуже велике навантаження на людей, тому тут працюють люди, професіонали своєї справи.
Зараз дуже важлива стабільність в українському суспільстві. І ця стабільність має у великій мірі соціальний характер. Виплати пенсій, пільг, соціальних допомог – все це і забезпечує цю стабільність. Уявімо собі хоч на хвилинку ситуацію, якби, не дай Боже, ця система перестала працювати.